Існує загадка, чому дехто здається абсолютно незворушним перед будь-якими життєвими випробуваннями. Ніби хаос, образи, зірвані плани та поразки їх просто не торкаються, наче вони перебувають поза досяжністю бурі. У чому ж секрет, який вони мають і який лишається недоступним для більшості? Більшість проживає життя, постійно реагуючи на зовнішні подразники. Різка перестановка авто на дорозі спалахує гнівом. Неприємне зауваження колеги миттєво псує настрій. Випадковий погляд незнайомця сіє сумніви в собі. А тепер уявімо, що від цієї залежності від зовнішніх факторів можна звільнитися, що якби жодна людина, жодна ситуація, жодна сила зовні не могла впливати на ваш внутрішній стан. Карл Юнг наголошував, багато хто є заручниками власних реакцій. Здається, що світ завдає страждань, тоді як насправді люди лише віддзеркалюють власні внутрішні конфлікти та вразливості. Ось у чому істина. Ніщо не може вас зачепити, якщо не натрапить на уразливе місце всередині. Якщо чиїсь слова, наприклад, образи, викликають гнів, це сигнал. У глибині душі є страх, що в них може бути бодай крихта правди. Якщо чиєсь ігнорування болить, можливо, це свідчить про потребу у зовнішньому підтвердженні власної цінності. Різні люди однаково переживають різні обставини, бо вирішальну роль відіграє не подія, а внутрішній стан. Юнг називав це тіньовою роботою, усвідомленням несвідомого, розумінням того, що кожне роздратування, розчарування чи емоційний тригер – це внутрішній сигнал. Багато хто воліє уникати тригерів, глушити їх, ігнорувати або звинувачувати світ у власних почуттях. Та ті, хто стає на шлях самопізнання, відкривають – зовнішній світ лише відображає їхній внутрішній. Усвідомлення цього відкриває можливість керувати своєю реальністю, опановуючи себе. Проте далеко не всі готові прийняти таку ідею. Значно легше покладати провину на керівників, колишніх партнерів, обставини чи навіть злу долю, ніж визнати. Саме людина наділяє владою все, що на неї впливає. Прийняття власної відповідальності потребує сміливості та готовності змінюватися, тоді як звинувачення зовнішнього дозволяє зберігати ілюзію контролю і уникати внутрішньої роботи.
Для тих відчайдухів, хто насмілюється зазирнути в глибину душі, припиняє шукати винних і починає уважно спостерігати, відкривається новий горизонт свободи. І що дивовижно, щойно людина перестає діяти автоматично, вона звільняється від чужого контролю. Немає потреби уникати неприємних людей чи судомно керувати обставинами. Вона стає стійкою, небайдужою, але недосяжною для маніпуляцій, водночас зберігаючи людяність. Її внутрішній простір перестає бути мішенню. У цьому парадокс – ілюзія контролю проти свободи відпускання. Більшість витрачає життя на спроби підпорядкувати те, чого ніколи не мало бути під контролем. Люди прагнуть визнання, жадають передбачуваності, мріють про сценарій, де все йде за планом. А коли реальність не відповідає очікуванням, страждають. Їх охоплює гнів, коли їм не виявляють належної поваги. Вони почуваються ошуканими, коли життя відхиляється від їхнього сценарію. Вони все беруть надто близько до серця, ніби Всесвіт навмисно обрав їх для суворої перевірки. А істина в тому, що майже нічого в цьому світі не підвладне людині, за одним важливим винятком – сприйняттям. Карл Юнг, проникливий психолог, усвідомив те, що часто вислизає від уваги. Світ навколо нейтральний. Він не добрий і не злий, не прихильний і не ворожий. Він просто є. Лише особисте сприйняття, той унікальний фільтр, через який кожен дивиться, надає йому світлих чи темних барв. Уявімо картину. Двоє людей стикаються з ідентичним випробуванням, болісним розривом, фінансовою поразкою чи професійною невдачею. Один ламається під тягарем обставин, занурюється в розпач і саморуйнування, переконаний, що втратив усе. Інший бачить у цьому урок, імпульс до зростання і трамплін до вищих звершень. Ключова різниця у їхньому сприйнятті. Юнг влучно зауважив: допоки людина не усвідомить вміст свого несвідомого, воно непомітно керуватиме її життям, а вона помилково вважатиме це долею. Інакше кажучи, доки індивід не впізнає глибинні історії і переконання, які підсвідомо розповідає собі про інших людей, про природу успіху і власну цінність, він сліпо реагуватиме на обставини, вважаючи, що життя – це те, що стається з ним, а не розгортається через його дії та рішення. Саме тут починається найцікавіше. Чим відчайдушніше людина намагається контролювати зовнішній світ, тим більшу владу віддає йому над собою.
Як тільки постає життєва потреба в чиємусь схваленні, ця людина отримує над вами вплив. Щойно виникає жорстка вимога, аби події розвивалися лише певним шляхом, ситуація починає керувати вами. Коли з'являється невмируще бажання, щоб життя було справедливим, неминучим стає розчарування, бо реальність рідко відповідає ідеалізованим уявленням. Однак щойно людина відпускає нав'язливу ідею все тримати під контролем, стається непомітна, але глибинна трансформація, приходить справжня свобода, зникає потреба в постійному схваленні, розвіюється сковуючий страх невдачі, припиняється виснажлива боротьба за те, щоб світ відповідав особистим шаблонам. Варто замислитися, по-справжньому сильні й упевнені не ті, хто намагається керувати кожною дрібницею, а ті, хто володіє самоконтролем, хто вміє зберігати рівновагу в найскладніші миті, залишатися незворушним серед хаосу, не чіплятися за образи і не боятися невідомості. Вони збагнули істину, недоступну більшості, контроль – лише ілюзія, і варто перестати гнатися за нею, приходить справжня сила. У цьому парадокс. Коли зникає гостра потреба, щоб усе йшло за задумом, бажане часто здійснюється саме по собі. Коли людина перестає боятися осуду, природно зростає її впевненість. Коли згасає відчайдушна гонитва за успіхом, можливості з'являються нібито самі, без надриву. Коли людина перестає пручатися життєвому потоку і дозволяє собі рухатися з ним, усе навколо дивовижним чином стає на свої місця. Це твердження виходить за межі філософії, спираючись на дані когнітивної науки. Психологія показує, надмірне прагнення контролювати людей, обставини чи навіть власні думки породжує опір. Недарма ті, хто відчайдушно жадає любові, часто відштовхує її, а ті, хто панічно боїться невдачі, підсвідомо саботує свої зусилля. Парадоксально, але саме ті, хто найсильніше чіпляється за контроль, почуваються найбезпораднішими. Тож варто спитати себе, ви лише пасивний спостерігач, що реагує на обставини, чи все ж той, хто активно формує власне сприйняття? Коли приходить розуміння, що зовнішні чинники не мають влади над внутрішнім світом, життя постає в іншому світлі. Йдеться про формування недоторканного розуму, здатного зберігати рівновагу перед будь-якими викликами. Уявімо ситуацію: людина спокійно йде вулицею, занурена в думки. Раптом хтось вигукує образу, називає її дурною або пророкує невдачу. Важливо на мить зупинитися і побачити, що відбувається всередині.
Зазвичай, стикаючись із критикою чи нападом, людина мимоволі кидається захищатися або тікає у образу. Емоції затьмарюють розум, не даючи тверезо оцінити ситуацію. Серце прискорюється, гнів закипає, думки знову і знову прокручують образливі слова, підсилюючи досаду. А тепер уявімо іншу відповідь – відсутність реакції. Жодного емоційного сплеску, лише спокійне усвідомлення. Це не має до мене стосунку. Саме до такого стану прагнули стоїки, майстри дзен і, зрештою, Юнг. Ніщо зовнішнє не здатне вивести з рівноваги, якщо не надати цьому дозволу. Чому ж більшість так легко піддається чужому впливу? Причина в хибному «я», крихкій конструкції з чужих думок, жадоби схвалення і болісної прив'язаності до результату. Тому ми так гостро реагуємо на удари, сприймаючи їх як загрозу ідентичності. Юнг говорив про тінь, приховану частину психіки, де ховаються страхи, невпевненість і незаживлені рани. Коли нас зачіпають за живе, нам не завдають нової болі, лише оголюють давню. Якби всередині була гармонія, випадкова образа, кинута незнайомцем, не мала б жодної сили. Це мов крик, спрямований у неприступну гору. Луна повернеться, але гора лишиться непорушною. Справжнє питання у витоках наших реакцій. Чи зачіпає образа тому, що глибоко сидить страх неспроможності, чи провокує гнів брак шанування, підсилений потребою у загальному визнанні, чи вибивають з колії збої від плану через надмірну прив'язаність до результату? Суть не в обставинах, а в осмисленні себе. Справжня сила не в придушенні світу, не в униканні критики і не в усуненні проблем. Вона у формуванні незворушного розуму, що не потребує зовнішнього підтвердження, стійкого до негараздів і такого, що починає контроль із керування власним сприйняттям. Це не просто філософія, це науково обґрунтований підхід. Дослідження показують, емоційна реактивність закріплюється як звичка. Мозок формує нервові зв'язки, що підсилюють обрані реакції. Чим більше дозволяти зовнішньому керувати емоціями, тим автоматичнішими стають ці відповіді. Є й добра новина – мозок неймовірно пластичний. Сучасні нейробіологічні роботи підтверджують, завдяки практикам усвідомленості, технікам когнітивної переоцінки та навмисному зіткненню з дискомфортом можна цілеспрямовано тренувати мозок, зменшуючи чутливість до подразників. З часом образливі зауваження втрачають гостроту, невдачі перестають визначати самооцінку, а невизначеність більше не викликає страху. Людина здобуває своєрідну невразливість не завдяки змінам у світі, а завдяки трансформації зсередини.
В людській психіці є закономірність. Ми часто вважаємо, що реагуємо на зовнішнє, тоді як відповідаємо на власні інтерпретації. Коли стикаємося з образою, слова ранять, мов лезо, але варто спинитися і прислухатися. Болить не слово, а значення, яким його наділяє розум, ті приховані рани, яких воно торкається, ті підсвідомі історії, що ми носимо роками. Видатний психолог Карл Юнг глибоко розумів цю взаємодію. Він стверджував: усе, що дратує нас в інших, може стати ключем до глибшого самопізнання. Це сувора істина, яку легко ігнорувати. Ніщо назовні не має влади, якщо ми її не надаємо. Уявімо спокійне дзеркало. Якби відображення раптом перекособочилося в гримасі, чи сердилися б ми на скло? Ні. Ми б збагнули, воно чесно відбиває наше обличчя. Та коли обставини, немов дзеркало, повертають нам наші переживання, а люди запускають бурю емоцій, ми чомусь поводимося так, ніби винне відображення, вказуємо пальцем, вимагаємо змін від інших, замість того, щоби побачити просту річ. Зовнішній світ – лише відлуння внутрішнього космосу. Чому ж ми наділяємо владою те, що поза нами? Через прив'язаність. Якщо самоідентичність приросла до думок інших, стаємо рабами їхнього схвалення, ніби маріонетки на нитках. Якщо вона прив'язана до конкретного результату, ризикуємо стати жертвою випадковостей, мов корабель на волі стихії. Якщо залежить від обставин, залишимось у полоні примх фортуни, наче листок у вітрі. А що, як наважитися вийти з цієї гри? Замість сліпих реакцій стати неупередженим спостерігачем. Відстороненість – не бездушність. Це стан внутрішньої недоторканності, коли ніщо не може вас поранити. Це усвідомлення – ви не емоції і не їхні миттєві бурі. Ви – свідомість, що їх спостерігає, мов мудрець, який дивиться з гори прожитих літ. Згадайте бурю, грім трясе землю, блискавки пронизують небо, вітер виє. Та високо над цим небесний простір лишається чистим і спокійним. Ось це ви. Ви не буря, що вирує внизу, ви – відкрите небо. Ви – тривкість, яка споглядає минуще. Справжня сила людини не у владі над світом, а в керуванні власним сприйняттям цього світу. Коли індивід перестає імпульсивно реагувати, він починає формувати власну реальність. Довколишні це відчувають. Вони втрачають можливість похитнути його впевненість, маніпулювати чи впливати на внутрішній стан, бо він стає господарем своєї енергії.
Як досягти внутрішньої непорушності? Ключ у радикальному зсуві свідомості. Ми реагуємо не на сам світ, а на створену розумом інтерпретацію. Приклад. Двоє людей у тих самих обставинах переживають зовсім різні емоції. Хтось випадково штовхнув на вулиці. Один пройде повз, незважаючи, інший сприйме це як образу і довго горітиме гнівом. Подія та сама, а реакції протилежні. Причина не в події, а в тлумаченні. Карл Юнг часто говорив про тінь, несвідому частину психіки, де приховані пригнічені бажання, незаживлені рани і відкинуті емоції. Саме ці приховані елементи, як не парадоксально, найбільше впливають на поведінку. Чому нас бентежать певні слова чи дратують окремі люди? Відповідь проста. Вони торкаються ще неприйнятих і неінтегрованих частин нас самих. Коли хтось легко керує нашими почуттями, це знак, ключ від частини нас у чужих руках, бо ми самі ще не взяли її під опіку. Та секрет непохитності не у придушенні емоцій, а в повному визнанні їх і позбавленні влади над собою. Замість боротися з тригерами, варто дослідити їхню природу. Замість звинувачувати інших у викликаних почуттях, запитати, яка частина мене зараз озивається. Уявімо шахову дошку. Більшість живе як фігури, реагуючи на кожен хід і повністю занурюючись у гру. Але справжня майстерність – бути гравцем, що бачить партію цілком. Ще вищий рівень – стати спостерігачем, який дивиться збоку і передбачає ходи до їхнього здійснення. Це і є емоційна відстороненість. Вона не безчуттєвість, а глибоке розуміння власних емоцій, яке позбавляє їх влади над нами. Людина стає спостерігачем, а не бранцем реакцій. Дивовижно змінюється світ, коли припиняєш машинально відповідати на подразники. Довколишні інтуїтивно відчувають цю зміну енергії. Коли людина більше не шукає схвалення, інші самі шукають її прихильності. Негативні впливи слабшають, коли не знаходять відгуку. Людина перестає бути маріонеткою обставин і починає визначати хід подій. Головна умова – присутність уваги в кожну мить. У будь-якій ситуації є вибір – піддатися імпульсу чи свідомо спостерігати. Коли хтось намагається вибити з рівноваги, важливо спіймати себе саме на цьому порозі, до того, як емоції заволодіють діями. Відчути, як піднімається хвиля роздратування. І замість того, щоб дбати за її диктатом, відсторонитися і придивитися до відчуттів як дослідник до експерименту. Саме тут сила. Питання лише в тому, як перетворити цю здатність на автоматизм. Про це далі.
Коли людина перестає дозволяти світові маніпулювати собою, вона повертає контроль над реакціями і стає господарем власної долі. Осмислюючи власну роботу, варто пам'ятати просту річ. Наші дії визначаються наративами, якими ми керуємося, та інструкціями, які ми приймаємо. Це розуміння підкреслює важливість свідомого вибору і внутрішнього керманича. Якщо цікаво досліджувати ці процеси глибше, варто продовжувати спостереження, практику і розмову. До нових зустрічей!